Однією з причин конфліктів є небажання чи невміння слухати співрозмовника чи співрозмовницю. Слухання – це процес, у ході якого між людьми встановлюються зв'язки, виникає відчуття взаєморозуміння, яке робить ефективним будь-яке спілкування. Нерефлексивне слухання. Що це? Це слухання, що дає співрозмовнику можливість висловитися, це вміння мовчати. Наприклад, учитель чи вчителька пояснює нову тему, а ви уважно слухаєте, не перебиваєте і нотуєте основні тези. Прийом номер один. Дивіться в очі співрозмовнику чи співрозмовниці і кивайте головою. Прийом номер два. Жестами та мімікою висловлюйте увагу і готовність слухати. Рефлексивне слухання. Що це? Це слухання, у якому на перший план виступає уточнення інформації, що допомагає пов'язати окремі фрагменти розповіді в єдине ціле. Правило номер три. Повторюйте слова чи фрази співрозмовника, щоб продемонструвати активне слухання. Правило номер чотири. Розумію тебе. Був чи була в схожій ситуації. Правило номер п'ять. Перефразовуйте почуте. Наприклад, чи правильно я зрозумів чи зрозуміла, що? Правило номер шість. Висловіть власну думку щодо почутого. Наприклад, я вважаю. Які ж є правила активного слухання? Під час діалогу недоцільно думати про свої проблеми. Дослухайте співрозмовника до кінця, не домислюйте розвиток подій. Визначайте основні моменти в почутому.
Слухайте безоціночно, нейтрально. Звертайте увагу на невербальну мову, міміку, жести співрозмовника чи співрозмовниці. Не відволікайтеся на власні спогади, емоції. Проаналізуйте один із діалогів зі своїм другом чи подругою і оцініть свій рівень активного слухання. Врахуйте всі поради і спробуйте поспілкуватися відповідно до принципів активного слухання. Звичайно, щоб опанувати мистецтво слухати, потрібно багато працювати над собою. Упевнена, що у вас усе вийде.